Чоловіка з серйозними переламами запитують в приймальному відділенні лікарні. Ви одружені? Що ви? Як можна таке подумати? Я потрапив під машину. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сильний туман. Жінка їде, орієнтуючись по габаритах машини, що їде попереду. Та машина раптом різко зупиняється, і жінка природньо в'їжджає їй взад. Вискакує з машини і біжить до водія. Якого біса ви так різко гальмуєте? Вибачте, пані, але я заїхав до свого гаража. Чоловік був на зустрічі випускників. Дружина цікавиться. Ну, як там Володька? Та цей довбень в уряді працює. О, а як Петька? А цей довбень бізнесмен. М-м, а Сергій як? Ну, а цей довбень взагалі банкір. Дружина зітхаючи. Ех, та коли вже ти хоч якимось довбнем станеш? На митниці. У вас проблеми з фотографією в паспорті. Та які ще проблеми? Он я там третій, справа. Син привів додому свою дівчину і представляє її матері. Мамо, це Оксана, чудова дівчина. Вона вміє смачно готувати, любить пекти пироги, суперово прибирає квартиру. Чудово, синку. п'ятсот гривень на день і нехай приходить по вівторках і п'ятницях. Мій тато дуже сміливий, у нього є медаль за відвагу. А мій тато боягуз. Коли мама їде у відрядження, він навіть спати боїться сам. Йде до сусідки.